Доброго дня, мене звати Ірина і ви на каналі Niagarka. А сьогодні ми з вами поговоримо про програму CUAET, що все-таки змінилося, що не змінилося. І саме актуальне питання, з яким до нас дуже часто звертаються, це як записатись на біометрику у Львові. І також я попробую зайти на наш YouTube канал і подивитися саме часті питання, які задають, і надати на них відповідь. І так, почнемо з того, що ніяких апдейтів в нас так і не було. Програма має завершитися в березні двадцять третього року. І буде вона продовжена чи не буде продовжена, на жаль, поки невідомо. Хоча наш прем'єр-міністр Джастін Трюдо заявив, що програму буде продовжено мінімум до літа. І так як в зв'язку з тим, що війна все-таки не завершується на території України, а також всі, хто хоче залишитись в Канаді, зможуть отримати відповідні документи. Тому це були просто зараз тільки слова, ніяких офіційних документів з посиланнями на те, що дійсно програма буде продовжена, немає. Що це означає? Всі люди, які подалися на програму до тридцять першого березня, вони зможуть заїхати на територію Канади тоді, коли їм буде зручно. Тобто це не значить, що програму закрили і вони не зможуть приїхати. Вони змо-, ви зможете приїхати, тому що у вас є відкриті візи і безпроблемно перебувати на території Канаді, Канади згідно ваших віз. Єдине, що буде змінено, це те, що ви не зможете отримати work permit в аеропорту, ви не маєте права податися на одноразову допомогу, це три тисячі для дорослого і півтора тисячі для дитини. Також не буде вже ніяких благодійних організацій, які будуть знаходитись в аеропорту і допомагати вам з поселенням і з оформленням певних документів. Це, в принципі, вся інформація, яка є на даний момент. Вся решта інформації – це просто слова. Також, щоб не, не вірити всім, хто говорить, перевіряйте будь-яку інформацію на офіційних сайтах Канади. Е, тепер наступне питання. Як записатись нам на біометрику до Львова? Е, подзвонити на гарячу лінію нереально, тобто туди не дозвонишся, в них спрацьовують роботи. Записатися через сайт візового центру у місті у Львові також нереально. Тому є інший варіант, який є дуже простий. Під відео я залишу форму, як потрібно це заповнити і куди послати ваші документи. Тому що я знаю, зараз є дуже велика спекуляція на рахунок того запису до Львова, візовий центр, і це деякі люди зробили дуже великий бізнес і на цьому заробляють невеликі, немаленькі гроші. Хоча насправді це все дуже-дуже просто робиться. І так, що вам для цього потрібно? Ну, значить, ми заходимо на нашу електронну адресу, я заходжу на нашу робочу електронну адресу і створюємо лист. І так як я вже сказала, я вам скину форму, електронну адресу, куди потрібно писати за посиланням внизу. Тобто ми пишемо лист на дану електронну адресу, це canada registration візовий центр крапка ком.
Пишемо в subject, тобто в темі, ми вказуємо Biometric Collection Appointment V A C Lviv. Зараз ми перейдемо. V A C Lviv, записатись на прийом біометричних даних. Далі, згідно форми, ми просто копіюємо, вставляємо і вносимо свої дані. Згідно форми ми вносимо, пишеться «Доброго дня», паспорт, серія, номер, ви вказуєте паспорт, серію, номер зі свого закордонного паспорту. Прошу призначити мені запис для здачі моїх біометричних даних. Ви вказуєте свій U C number, він починається у вас з одиничок. Зараз я попробую знайти, зараз, секундочку.
Прошу, ты говорила.
Після того, як ми написали тему листа, ми вставляємо заготовку з текстом, де в нас написано «Доброго дня», паспорт, серія, номер, ви вводите паспорт, серію свого закордонного паспорта. Потім ви пишете «Прошу призначити мені запис для здачі моїх біометричних даних». Пишете свій U C number. U C number у вас береться з самого початку на записі на вашому листі. U C number ви берете на своєму запиті з біометрики, він знаходиться у вас зверху, от оце він є. Потім ви вказуєте Application number, він починається з W, тобто це є оцей номер. Скопіюєте, вставляєте, копіюєте, вставляєте. I R C C number, він у вас є на другій сторіночці перед табличкою зі штрих-кодами. Фактично, ви звідси його копіюєте, вставляєте сюди. Далі вказуєте прізвище, ім'я по батькові на англійській мові для того, щоб по порядочку, там спочатку йде first name, це пишете тільки все великими літерами, пишете своє ім'я, last name, пишете своє прізвище, знову ж таки великими літерами. Дата народження пишеться в формі рік, місяць, день. Пишете свій номер мобільного телефону і в кінці у вас написано: до листа додаю Biometrics Collection Letter та копію паспорта. Тобто доєднуєте ви сюди цей лист запит на біометрику та також копію першої сторінки свого закордонного паспорту. Якщо у вас є двоє чи троє людей, яким потрібно записатися в один день, в один час, тобто в тому ж самому листу, листі ви просто змінюєте. Прошу призначити мені запис для здачі моїх біометричних даних та мого чоловіка, моєї сестри, моєї мами, тата, тобто кого вам потрібно. І оцю форму, яка починається, тобто паспорт, серія, номер, Unique Client I D і повністю все-все-все, тобто ви копіюєте і вставляєте. І вже тоді до листа докріпляєте не тільки два файли, а докріпляєте стільки, скільки вам потрібно, наскільки людей ви записуєте. Що відбувається далі? Далі все дуже просто. До вас на протязі двох-трьох днів приходить такий лист від Canada Registration. Тобто воно виглядає наступним планом, це є Biometric Collection Appointment V A C Lviv.
І вони пишуть, що, шановні клієнти, інформуємо вас про те, що у зв'язку з ситуацією в Україні обробка запиту на запис може збільшитись до тижня. Дякуємо за розуміння. Тобто, відповідно, вони говорять про те, що вони отримали ваш лист і ви повинні очікувати. На даний момент приблизно до двох тижнів це займає, коли вам присилають лист вже з відповіддю на те, що вам призначено дату appointment а. Будь ласка, запишіть, що ваш є номер appointment у такий-то, такий-то, і час призначено тоді-то, тоді-то, на таке-то число, на таку годину, по такому-то адресу. І є обов'язково прикріплений пі ді еф-файл, який вам потрібно загрузити і обов'язково роздрукувати, тому що без запису на е, здачу біометрики і без appointment letter а, запису на саму здачу біометрики, вас нікуди не пустять, тому що ці штрих-коди, вони скануються. Тобто тих два листа ви повинні роздрукувати і з ними йти на той час, коли потрібно. Єдиний великий мінус в такому записі, ну але іншого виходу немає, це те, що як би ви не крутили, що би ви не робили, вам назначають дату і годину, яку, на жаль, ви змінити не можете. Ви можете знову писати такого ж самого плану лист на ту саму електронну адресу, що прошу замінити мені час або дату з такою-то на ближчу можливу. Коли це буде незрозуміло, на даний момент записують на початок березня, тому шанси є. Всі, хто, в принципі, записується не груповому, а по одному записується, то їх записують на ближні дати. Тому все залежить тільки від вас, це все можливо і це все безкоштовно. Канада про це, звичайно, подбала. Подбала про те, щоб ви не платили зайві кошти і не переплачували тим людям, які хочуть на вас заробити. Тепер давайте ми з вами трошки перейдемо до самих часто запитувальних питань. Тобто, скажіть, будь ласка, де взяти зразки для перекладів документів на англійську, чи це потрібно вам написати на почту? Так, ви можете написати на почту, тобто на нашому каналі. Тобто ви маєте, бачите, от тут є Facebook, зворотній зв'язок, перепрошую. А, тобто є зворотній зв'язок, ви можете, якщо натиснете, попадете на Facebook, вам треба свої дані ввести. А, також ви можете це зробити через Instagram. Не, не показуйте, треба поміняти адресу Інстаграму. Окей. А, це можна зробити через Facebook, заході, зайшовши на лінк, або через Telegram. Тобто вас зразу відправлять на те, щоб ви доєдналися, долучилися до нашої групи, і, відповідно, ви зможете вже там запитати про запит. В нашій групі, як ви бачите, тисяча триста двадцять сім мемберів.
Тут ви можете спокійно задавати питання, і люди, котрі ми вже допомогли, котрі, котрі самі собі десь допомогли, вони допомагають інакшим. Тобто, бачите, хтось робить запити і, відповідно, їм зразу дають відповіді. Тобто я дуже вдячна всім мемберам, які є, тому що вони дійсно дуже полегшують наше життя, вони дають відповіді, тому що якщо ми знаходимося на території Канади, ми не можемо знати, що саме відбувається по різних країнах, по різних візових центрах. І люди, які безпосередньо вже це самі пройшли, вони вам дають відповіді і допомагають. Ще раз вам дуже-дуже велике дякую. Що в нас є ще по коментах? Чи можете допомогти? Подавала аплікацію групи батьки та дві дитини. Чоловіку не приходить Client Application Summary та лист на біометрію. В чому причина затримки? Е, дивіться, на жаль, зараз таких теж є дуже багато питань. Е, виходить так, що кожну аплікацію розглядає різні офіцери. Е, аплікації вони приходять, тобто summary, application summary, запит на біометрику може проходити до тижня часу. Це потрібно чекати. Тобто, якщо пройшов вже тиждень часу і не прийшли ті дані, то ви тоді можете звернутися на кризис форму і сказати, що от подавали, чому немає відповіді. Ну, якщо це є до тижня часу, немає чому хвилюватися, це є все нормально. Е, наступне дуже часте питання, якщо в віконечках всіх консульств немає зелених дат далеко вперед. Дати виставляються в загальному на два-три тижні вперед, тобто ви не зможете записатися, якщо у нас сьогодні є середина січня, ви максимум зможете записатись там десь до п'ятих-шостих чисел лютого. Деякі візові центри є дуже перегружені і в них, на жаль, взагалі немає місць. Так як, наприклад, Варшава зараз взагалі не видає місць і вони всіх перенаправляють на Краків. Тому вже вам потрібно дивитися, де є ближчий візовий центр, куди вам буде зручно доїхати і де зробити запис. Тобто це, на жаль, ніхто на це не вплине і нічого з тим не можна зробити. Також дуже часто в нас є питання про те, як можна перенести або відмінити запис. Якщо ви ще цей запис не пропустили, то тоді ви це можете зробити через кабінет візового центру двома шляхами. Перший шлях – це спочатку ви заходите, шукаєте візовий центр, який вам потрібен. Ми он тут пишемо за замовченням, наприклад, там Польща, Poland, вибираємо візовий центр Варшава, нас пересилає на кабінет візового центру. Далі так само, як ви робили appointment, так само Book an appointment натискаєте. І тут є два виходи. Перший – це є через електронну адресу, тобто це є третій пункт, ви вибираєте, і веб, веб-форма. Коли ви натискаєте на веб-форму, ви бачите appointment time, schedule, reschedule, cancellation. Schedule, тобто зробити запис, це безідейно, легше це робити все-таки через віконечка, через кабінет. А от змінити або, змінити або відмінити легше робити тут. Для reschedule ви натискаєте галочку і тоді вибираєте центр, який, в якому у вас був appointment, це Краків чи Варшава. Пишете свій reference number, це є Починається з трьох букв в яку, міста, в якому ви здаєте, віз- е, здаєте біометрику. Також ви пишете своє прізвище, ім'я, дату народження, телефон номеру, електронну адресу і пишете дати, на коли ви би хотіли, щоб вам зробили, перенесли цей appointment. І або пишете так на ближчі дати, які потрібно. Потім ставите галочку, що ви ознайомлені зі всіма е, term and condition, як воно перекласти, зі- погоджуєтеся зі всіма їхніми правилами і натискаєте с- підтвердити, submit. Або так само ви робите, вибираєте cancellation, вибираєте центр, в якому у вас був призначений запис е, здачі біометрики. Так само reference number, пишете повністю прізвище, ім'я, дата народження, мобільний телефон, електронну адресу, знову ставите галочку, що ви погоджуєтеся з їхніми правилами, і натискаєте Submit. В основному на протязі тижня приходить відповідь про те, що ваш appointment відмінили. Тому що якщо ви вже зробили appointment, запис на здачу біометрики, і ви пропустили цей день, то ви не можете потім ще раз зробити запис, тому що вам пише, що ваш I R C C number вже є використаний. Тому поки не буде повної відміни, ви не зможете нічого нового зробити. Це є, як я вам показувала, перший, е, перший варіант. Другий варіант – це ви робите онлайн, заходячи в свій кабінет онлайн, вибираєте натиснути тут, вводите код і H, продовжити. Тобто ви зайшли в свій кабінет, і тут, як ви бачите, у вас є Reschedule Appointment, пише ввести reference number, знову ви вводите reference number, тобто де в нас він є зараз, щоб. Тобто reference number, окей, ви вводите свій reference number і пишете пошук. Коли вас, е, ви натискаєте пошук, вам висвічуються ваші дані, і тоді ви можете змінити. Але знову ж таки, це при умові, що це зроблено за сорок вісім годин до вашої зустрічі на здачу біометрики. Якщо пройшло вже більше, у вас залишається менше часу, ніж сорок вісім годин, ця форма через свій кабінет працювати не буде. Тому, відповідно, вам потрібно тільки буде робити через електронну почту. Так, які в нас ще є питання? Також саме часте питання ще є дуже, що от батькам прийшли, дітям не прийшли запити на вклейку візи. На жаль, також ви ніяк це не посунете, скільки раз ви би не писали на кризис форму, ви завжди будете отримати загальну відписку, що ваша заявка при пріоритеті, і ми її розглядаємо. Е, на жаль, є в нас такі кейси, яких відповідь, різниця на запит вклейки візи між батьками і дітьми була до семи місяців. І скільки раз би ми не писали на кризис форму, ми отримували одинакову відповідь. Тобто все, що я можу порадити, це набратись терпіння і просто очікувати.
Ми нічого з тим, на жаль, не зробимо, і це не залежить від нас. Тому, якщо вже дали батькам, з дітьми легше. Також дуже часто зараз виникає помилка, коли висилають request letter, тобто запит на додаткову інформацію, і один раз він відкривається, на другий раз він не відкривається. Так само ви собі можете зайти, зверху у вас буде в кабінеті, як надати, як надати додаткові документи. Якщо ви туди натиснете, у вас буде табличка і написано, що саме вам потрібно додати. Навіть якщо ваш лист request letter не відкривається на загальній сторінці, ви можете це зробити через добавлення документів, тобто ви обов'язково це побачите. Що ще в нас питають дуже часто? Знову ж таки, повторюся, я, звичайно, розумію, що люди читають дуже багато інформації, дивляться дуже багато блогів про те, як подати візи на Канаду, що потрібно. Нагадую вам ще раз, що діти до вісімнадцяти років не проходять біометрику, тому батьки здають біометрику, а діти просто чекають... А діти просто очікують на вклейку візи в паспорт, на запит. Скажіть, будь ласка, якщо прийшло погодження на візу, скільки часу дається на відправку паспорту? Якщо нам дозволили всім українцям проходити біометрику тоді, коли можна буде, тобто зняли обмеження в тридцять днів, то на вклейку візи в паспорт обмеження не зняли. Тобто від запиту на вклейку візи до відправлення у вас є рівно тридцять днів. Тобто на тридцятий день ви можете почтою відправити свій лист, і це буде рахуватись, що ви встигли. Тобто не затягуйте, відправляйте. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, якщо дві особи, мати і донька доросла, то як краще подати заявку? Разом і в групі сім'я, чи є сенс окремо подавати онлайн-анкету? А насправді ви можете подавати все однією групою, не грає ролі е, старша дочка, молодша дочка, там, брат, син, сват і всі решта, тому що кожну вашу анкету окремо розглядає інший офіцер. Тому насправді воно ні від чого не залежить, ні на пришвидшення, ні на заторможення роботи з вашою е, аплікацією. На жаль, є дуже-дуже багато питань, тобто я, звичайно, дуже вибачаюся, що ми не можемо давати відповіді на всі коментарі, які ви пишете під відео, їх є просто, вони приходять тисячами, ми не встигаємо це все обробляти. Тому ще раз я вас всіх запрошую до нас в телеграм-групу, де, ще раз я покажу, якщо ви до нас заходите на YouTube канал, дивитесь наші відео, на основній сторінці справа, саме остання кнопочка, є Телеграм. Тобто ви зайдете, буде добавитись до групи, і, відповідно, ви тут можете задавати питання, і це буде набагато швидше, тому що навіть тут ми даємо швидше відповіді, інші люди, які вже пройшли цей шлях, вони дають також відповіді. Тому це є група жива, активна, і всі є реальні люди, які дійсно Обмінюються інформацією, тому що, ще раз кажу, на жаль, просто не вистачає часу давати відповіді на всі питання. Тому дуже дякую, що ви з нами, дуже дякую за всі підтримки, за теплі слова, які ви говорите про нас, за роботу, яку ми робимо. Надіюся, що у вас ваші мрії збудуться, ви отримаєте свої бажані візи, приїдучи в Канаду, ви не розчаруєтесь в Канаді. Ще раз єдине, що я хотіла б наголосити, що країна Канада – це є дуже хороша країна, але це є країна для імміграції, для життя. Це не є країна, в яку ви можете приїхати, заробити кошти і краще себе почувати, ніж ви себе, наприклад, почуваєте в Європі. Тому, якщо ви готові мігрувати, осідати в Канаді, тоді це є ваша країна і ви не розчаруєтеся. Тому ще раз вам всім успіхів і до наступного відео!